Привіт усім! Сьогодні поговоримо про те, які найпоширеніші проблеми виникають у дорослих під час вивчення іноземної мови, як можна ефективно самодисциплінуватися і чому коуч може виявитися набагато кориснішим, ніж звичайний репетитор. Ця тема актуальна для багатьох, адже з віком навчання стає важчим через різні фактори, але успішно вивчати мову можна в будь-якому віці. Тож розглянемо це детально. Обмежений час і постійні відволікання. Найперше – це обмежений час. Якщо у вас є робота, сім'я, побутові обов'язки, то знайти час для вивчення мови дуже-дуже складно. Багато людей відчувають, що просто не можуть присвятити цьому достатньо часу. Наприклад, у вас може бути план займатися щодня ввечері, але захворіла дитина, на роботі термінові завдання. І ось ви вже тиждень пропускаєте заняття. Це часта причина, через яку дорослі відчувають, що не рухаються вперед у вивченні мови. А коли доводиться повертатися до занять після перерви, здається, що все вивчене забулося. Відволікання теж значно знижують ефективність навчання. Звичка перевіряти телефон чи соціальні мережі у процесі заняття може здаватися нешкідливою, але вона дуже розсіює увагу і сповільнює навчання. Страх помилок та невпевненість. Багато дорослих, особливо ті, хто вивчає мову з нуля, відчувають сильний страх помилок. Це часто заважає практикуватися з носіями мови чи навіть з одногрупниками. Люди соромляться сказати щось неправильно, особливо якщо мова не схожа на їх рідну. Вони бояться, що помилки їх видадуть як новачків або створять погане враження. Невпевненість у собі – ще один бар'єр. Деякі люди навіть не наважуються заговорити, хоча, можливо, добре знають граматику і мають достатній словниковий запас. Така невпевненість може роками заважати вам практикувати мову, особливо якщо ви не відчуваєте підтримки або не маєте когось, хто допоміг би вам побороти цей страх. Повільний процес і втрата мотивації. Часом нам хочеться швидких результатів, але вивчення мови – це довгий процес, і прогрес може здаватися надто повільнішим. Вивчити базові слова і фрази досить легко, але чим більше ви заглиблюєтеся в нюанси мови, тим складнішим стає процес. Наприклад, ви вже вивчили базову граматику і можете підтримати просту розмову, але коли хочете висловити свої думки глибше, виникають труднощі. Це може призвести до розчарування і зниження мотивації. Іноді дорослі ставлять перед собою нереалістичні цілі. Наприклад, вивчити мову з нуля за кілька місяців, без зусиль спілкуватися. Коли результат не досягається швидко, мотивація падає і вони можуть повністю кинути навчання.
Тоді ж як можна самодисциплінуватися при вивченні іноземної мови? Як зробити своє навчання більш ефективним? Взагалі навчання потребує планування і систематичності. І існує кілька простих кроків, які вам в цьому допоможуть. Найперше і найголовніше – створіть чіткий та реалістичний план, який включає невеликі щоденні завдання. Наприклад, визначте, що кожного дня ви будете приділяти хоча б 20-30 хвилин повторенню слів чи граматики. Якщо це зручно, розподіліть це на кілька коротких занять. Важливо, щоб план був реалістичним. Якщо у вас немає часу на годинне заняття, робіть хоча б 10 хвилин щодня, але регулярно. Наприклад, можна використовувати спеціальні мобільні додатки, як, наприклад, всім відомий Duolingo, які пропонують короткі, але регулярні вправи, що допоможуть зберегти прогрес навіть при мінімальному часі. Відзначайте свої досягнення. Для більшої мотивації заведіть щоденник прогресу. Відзначайте кожне досягнення, навіть якщо воно здається незначним. Вивчили 5 слів – чудово. Розумієте прості фрази у фільмі – ще краще. Такий щоденник стане доказом ваших успіхів і додасть вам впевненості в тому, що ви рухаєтеся вперед. Знайдіть джерела натхнення. Для того, щоб зберегти мотивацію, шукайте такі джерела. Наприклад, дивіться фільми чи серіали мовою, яку вивчаєте. Це може бути навіть 5-10 хвилин на день, але з часом ви помітите, що розумієте все більше і більше. Можна почати із дитячих книжок, які написані простою мовою, або навіть із коміксів. Це весело і корисно. Також корисно знайти мовного партнера. Навіть прості розмови з кимось, хто теж вивчає мову, допоможуть зламати страх і навчать вас краще висловлювати свої думки. Чому лінгвокоуч краще за репетитора при вивченні мови? Багато хто вважає, що репетитор допоможе їм краще вивчити мову, але коуч може бути значно кориснішим, особливо якщо ви вивчаєте мову не з нуля, а хочете подолати труднощі і бар'єри. Коуч підтримує мотивацію і допомагає подолати страхи. Коуч – це та людина, яка допоможе вам зрозуміти особисті бар'єри у навчанні. Наприклад, можливо, це страх робити помилки або страх того, що ви говорите з акцентом. Коуч підтримає вас у складні моменти і допоможе знайти індивідуальні стратегії для подолання невпевненості. На відміну від репетитора, який може зосередитися на граматиці, наприклад, чи на словниковому запасі, коуч допоможе вам побудувати звичку навчатися, навіть коли важко, і допоможе не втрачати мотивацію в довгостроковій перспективі. Коуч дає персоналізовані рекомендації. Він не просто виконує роль викладача, а розглядає ваші конкретні потреби. Наприклад, якщо ваша мета говорити вільніше, коуч може дати вправи для зниження стресу і створити для вас розмовну практику.
що дозволить більше спілкуватися, а не лише займатися граматикою. Якщо ж вам потрібно підготуватися до виступів, коуч навчить вас основам публічних виступів мовою, що ви вивчаєте, допоможе відпрацювати презентаційні навички. Коуч допомагає створити звичку і контролює ваш прогрес. Ще одна важлива перевага коуча – це саме підтримка в створенні звички. Часто дорослі не можуть дотримуватися плану через низьку самодисципліну або відсутність відчуття відповідальності. Коуч слідкує за вашим прогресом, нагадує про заняття, заохочує вас до регулярності. Така підтримка стимулює вас працювати постійно, навіть якщо мотивація тимчасово зникає. А вона зникає у всіх. Коуч також може допомогти правильно поставити мету. Наприклад, якщо ви хочете досягти певного рівня володіння мовою або підготуватися до сертифікації. Коуч допоможе не просто спланувати конкретні кроки для досягнення цієї цілі, а й допоможе розібратися з тим, як організувати свій час, щоб не втрачати мотивації і рухатися вперед. На відміну від репетитора, коуч більше зосереджується на вашому внутрішньому розвитку, на психологічних аспектах навчання і здатності до самостійної роботи. Це дає вам інструменти для саморегуляції, що є необхідним при вивченні мови, особливо коли ви працюєте на рівні B1, B2, де вже важливо вміти самостійно знаходити рішення і долати труднощі. Як вибрати коуча для вивчення мови? Якщо ви вирішили працювати з коучем, важливо вибрати того, хто дійсно розуміє ваші потреби. Добрий коуч – це не просто людина, яка вміє говорити тією мовою, яку вивчаєте. Він або вона повинні вміти працювати з вами на психологічному рівні, розуміти ваші труднощі, страхи і шукати підхід, який буде найбільш ефективним для вас. Запитайте потенційного коуча, чи є у нього досвід роботи з дорослими учнями, хто стикається із конкретними труднощами, такими як страх помилок, лінь, нестача часу. Попросіть приклади їхньої роботи з іншими клієнтами, ви не запитуєте про імена. Перевірте відгуки. Коуч повинен також бути вмотивованим до вашого прогресу. Це означає, що він або вона не тільки надає вам теоретичний матеріал, а й допомагає вам застосовувати ці знання на практиці, підтримуючи вас в процесі змін. Отож, ми розглянули чимало важливих аспектів, пов'язаних із вивченням іноземної мови для дорослих. Вивчення мови, без сумніву, є складним процесом, але із правильною стратегією і підтримкою це цілком досяжно. Основні проблеми, такі як обмежений час, страх помилок, повільний прогрес, можна подолати, якщо правильно організувати навчання і підтримувати регулярність. Завдяки самодисципліні, плануванню і мотивації ви зможете створити ефективну навчальну звичку. А якщо ви хочете глибше зануритися в процес і подолати страхи, коуч стане неоціненним партнером у цьому процесі.
Коуч не тільки допоможе вам справитися з труднощами, але й сприятиме вашому психологічному розвитку в процесі навчання, що є дуже важливим, особливо для дорослих, які повертаються до вивчення мови після довгої перерви. Вибір між репетитором і коучем залежить від ваших цілей. Якщо вам потрібна допомога в освоєнні граматики і лексики, репетитор може бути чудовим вибором. Якщо ви лише починаєте вивчати іноземну мову, зверніться до репетитора. Але якщо вам важливо підтримати мотивацію, подолати бар'єри, розвинути впевненість у собі, коуч без сумніву стане тим, хто вас підтримуватиме на кожному етапі. Не бійтеся почати, навіть якщо здається, що ви не маєте достатньо часу чи мотивації. Вивчення мови – це подорож, і з кожним кроком ви стаєте все ближче до своєї мети. Тож бажаю вам успіхів у навчанні. Не бійтеся робити помилки, адже саме вони ведуть до вашого вдосконалення. Дякую, що переглянули це відео. Сподіваюся, ви знайшли корисні поради для свого процесу вивчення мови. Якщо вам сподобалося, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. Залишайте свої питання або думки в коментарях. Я завжди рада поспілкуватися з вами. Пам'ятайте, що вивчення мови – це процес, який потребує часу та терпіння. Не бійтеся робити помилки, не бійтеся говорити з акцентом, рухайтеся вперед, і у вас все вийде. До зустрічі в наступному відео. Чао!